Вже не мали зв'язку. І треба було, щоб хтось нам листівки постачав, а ми не мали ніякого вже зв'язку з старшими хлопцями, які тим займалися, бо вони мали вже і машинки мали друкарські, так? Ну, а ми того не мали. І я знаю, у мене у батька був такий штамп. Я вже давно бачила, що то у батька таке є. Там складалося, знаєте, букви. Букви гумові складалися, і можна було текст якийсь складати. Батько ще в гімназії там підписував собі журнали, там зошити він там любив. Ну, а ті букви були в мішечку такому. І я собі думаю, а ну попробую я, чи я можу щось зложити, якийсь текст там. <laughs> Я там книжечці написала, що ми складали такий невеликий текст. Ну, багато не можна було, бо там три колонки було. Ну, то там такий текст. Геть, геть більшовицьке ярмо з України. То таке одно речення. Геть колгоспний лад, нехай живе українська самостійна незалежна держава. Ото таких три речення в тих листівках написали. Але в кінці було смерть Сталіну на кожній листівці. А смерть Сталіну, знаєте, що то для них було? То є призив до терору.
Тероризм.
І вони ще мені ту статтю давали, якусь призив до терору.